Ахо Ева, ахо усім. Хочу одразу подякувати всім за активність під етерами, під інтерв'ю. Дуже багато коментарів, дуже багато подяк, навіть є питання, і це дає певний такий прям запал і вольтаж для того, щоб продовжувати розкривати ці цікаві теми. І в мене є декілька питань. Питання від підписників з Ютубу є одне питання, і є те, що я побачила закономірності в вінкодах ваших в Атмасатсангу. Певне питання, чи впливають операції на а, черевні порожнині на хару?
Дивися, будь-які операції впливають на всі енергетичні центри. І я, наприклад, знаю, в свій час в Кіровоградській області була дуже-дуже потужна жінка. Казали, що виліковує взагалі все на світі, але різаних не бере. Вона їх так і називала – різаних. І причому без різниці в тебе в даний момент, що мова йде про те, що є брюшина, вона порізана, і як це впливає на хару. А це мова була про те, що в будь-якому випадку все, що де порізано, вона не хотіла брати. І вона це пояснювала, що якось вона казала так, що типу, продукт не цілий. <laughs> Ну, що все, якось вона холістично, мабуть, підходила, відновлювала, можливо, енергії якісь, не знаю цих нюансів, але і я неодноразово таке чула, що знахарки наші, волхви різні знали. Що бачимо ми в результаті нашої діяльності? Ми бачимо, що це впливає. Але не то, що впливає завжди і всюди, воно може пройти буквально по міліметру від тих енергетичних центрів, чи від тих меридіан, тих марм, марми – це такі скрепки між меридіанами, де немає розрізу або в тому місці, або на тій глибині. Тобто якось ми бачимо, коли фізичне тіло, що в нього є і місце, і глибина. Так, наприклад, хара знаходиться за Свадхістаною, ну або в Свадхістані. Але хара також портал, який веде до атмічної енергії. Тобто у нас серце трьохрівнева чакра, у нас нижній дянтянь, до якого відноситься хара трьохрівнева, і верхня частина. Цих три центри з'єднують наші всі три рівні, всі три наших тіла. І таким чином ми отримуємо харчування від фізики, від квантового світу, від атмічного рівня по певним системам. Це не одна система, це якби в кожній структурі своя система, але в місцях перетину є такі портали, які, як, до речі, являються чакри. Ми, і ми зараз кажемо не тільки про центральні чакри, а про всі, які знаходяться на нашому тілі. Так ось чакра, якщо ви подивитеся в інтернеті картинки, Має форму мандали, причому об'ємної мандали, вона як кристал такий. І а, це також геометричні фігури з певними перетинами. І ось ми помітили, що місце важливо і ще й глибина важлива. Тому, якщо а, відповідати впливає чи не впливає, то можна було б відповісти і впливає, і не впливає, в залежності від е, того, е, що ми бачимо. Але в будь-якому випадку в атмології ми стверджуємо, що операції – це вже наслідок минулих причин, минулих втілень. І якщо в цьому місці є операція, то, можливо, ви вже прийшли з певними обмеженнями, чи з певним контекстним налаштуванням, чи в вашій родовій системі, чи в досвіді вашої душі. Тому в будь-якому випадку ми на такі речі звертаємо увагу, як і на родимі плями. Вважається, дослідники карми і минулих втілень реінкарнологи стверджують, що плями, з якими ми народжуємося, родильні такі, да, це сто відсотків із ста насильницька смерть в минулому втіленні. В цьому місці, де була смертельна травма, на цьому місці. І ми скільки заходили, ми підтверджуємо цю також інформацію. А от щодо операцій, я також певна, що це послання цієї зони, тому впливає точно, бо ви, напевно, не зняли контекстне нашарування перед тим, як щось різати, вирізати, пункції робити, треба спочатку звідти інфофайл дістати. Якщо ми вирізали, зрізали, а інфофайл не опрацювали, він розтікається і буквально мігрує на інші органи, тому впливає. Чи прям впливає на відновлення харічної системи, залежить від того, де знаходяться порізи, на якій глибині. А так, в будь-якому випадку, тема у кожного персональна, унікальна, і треба підходити відповідно до того, що у вас.
Дуже дякую, але в мене наступне питання одразу для наших і вже атмалійців, і атмологів, ну і для тих, хто знайомиться з інструментом, що можна робити перед операцією квантовими техніками, скажімо так, атмології, чи можна щось робити, чи можна підготуватися і що можна робити?
Чудове питання. І е, цей протокол ми радимо абсолютно всім, у кого є інструмент кайтену, е, якому ми навчаємо на наших практиках для того, щоб у людини був свій інструмент завжди на будь-які питання. Але е, протокол я дам всім зараз, і ви можете його використовувати, він буде у вас працювати. В залежності від того, де в нас проявляється хвороба, це певне місце має послання. Наша карта тіла е, ідентична космосу, ідентична Адаму Кадмону, або Адамсу, як його е, називають е, в гностичних знаннях. Це людина над космосом, це така первинна істота доквантова, це довершена, це наші вище я з того рівня.
І а, тому дуже часто, коли ви бачите картинки про вище я, а, то ви бачите таку матрьошку, коли фізичне тіло в енергетичному тілі, далі а, в тілі емоцій, тілі думок, в тілі причин, в тілі душі, і далі вже переходить атмічний рівень, в якому вже е, інакше там е, спрацьовують центри. Так ось, для того, щоб наша душа е, показала нам, е, куди треба звернути увагу, хвороба не обирається просто так. В залежності від її локалізації, ми в цій карті можемо вже багато що сказати. Мова йде про чоловіче чи жіноче, про батьківське чи материнське, про брати чи давати, приймати чи відпускати, йти чи стояти. Ну, тобто, розумієш, в будь-якому випадку в цьому контексті буде послання взагалі, де, про що і на чому зараз це проявляється. І тому наше тіло – це буквально карта нашого тіла. Окрім карти нашого тіла, є таке поняття ще як психосоматика. І сьогодні ви невеликі молодці, коли побачили, в яких органах що живе, де живуть страхи, де живе гнів, де як симптом, який проявляється. І це правда, окрім того, що це дуже часто досвід не ваш безпосередній, а що у цього досвіду є більш глибинні коріння, і це якась програма і вашого роду, і вашої душі, і, відповідно, ви тут уже просто обслуговуєте оцей будяк весь, і тому самостійно іноді навіть його складно прибрати, і це вже хвороба хронічна. Тому психосоматика ще в нас, да, ніхто в нас не відміняв. І весь цей файл, він лежить прямо на тому органу. Ну і, наприклад, якщо у нас язик – це те, що відповідає за мову, за плітки, за слова, за... то якщо проблеми будуть з ним, то ми можемо казати про те, що якась динаміка, якась програма, яка так чи інакше має відношення до мови, до пліток, до слухів, до, до, до ще чогось. Да? Ну, вже будемо дивитися там, про що це. Так само вуха, шкіра, кордони, межі, чуємо. І коли ми заходимо в цей орган, ми буквально бачимо, що файл так і лежить. Тобто, якби ми зайшли в язик, то ми б подивилися, знаєте, коли треба прикусити кінчик язика, де воно ще там, як цей, тобто файл прямо лежить в тій формі. Особливо, якщо це яєчник і його видаляють там, чи е, жовчний міхур, ми прям бачимо, прям, знаєш, прям до деталей. Ми коли інфофайл дивимося, він прям голограмка ось такого. І тепер уяви, файл лежить, генерує певну інформацію і може бути навіть неактивним, але вже показувати через хворобу. Тобто ще не прийшла біда, ще нічого не відбулося, але тобі тіло вже показує, в тебе є оця точка больова.
Оцей хронічний гастрит, да, щось не переварюється. Як правило, щось не переварюється, це правда, прям, знаєш, значить, щось хоче бути упокоєним, щось хоче бути відпущеним, щось хоче бути там усвідомленим. І треба, щоб ти тут і зараз вже перестав десь себе гризти, з'їдати, і, від, і відразу харчування змінювати, ну, бо ніхто ж не відміняв всі рівні. А, так ось, а, коли не бачать оцього всього, йдуть просто до лікаря, наприклад, даже зробити пункцію, видалити частинку чогось, відрізати, проколоти. А, порушується цей файл і розтікається динаміка. Це зіповський файл, файл з подіями. В цих подіях, раз він сюди зібраний, то ці події так чи інакше формують певний стан. Цей певний стан створює певні умови, в яких ти а, утворюєш ту реальність, де цей стан тоді розкривається і так далі. Тобто ми стаємо такими маніпулятивними. Просто пішли а, і відрізали собі шматочок чогось. Да? Просто пішли і зробили пункцію, е, просто видалили кісту. Ну вона ж ева ж точно з нами ж не народжувалася, да? Це вже вона в мені виросла. Чи фіброміому видалили, а, чи дисплазію шийки матки, чи бородавку якусь, чи татушечку кудись набили, да? Вже зараз ми починаємо так більше. І тому е, це все сакральні речі, тому що наше тіло, е, останній і перший, альфа і омега е, всього нашого існування, е, порт. На ньому винесені всі тонкоматеріальні структури, і він же підпорядковується всім, такий феншуй наш, да, всіх наших просторів. Тому розказую зараз, да, це була така вхід, чому потрібно це зробити, оцей протокол. Треба зняти цю інформацію до того, як ви туди щось ткнули, пролили, чи... І взагалі, може, і різати не потрібно буде. У нас величезний відсоток є у людей, де кісти розсасуються, фіброміоми йдуть. А є, звичайно, коли операцію потрібно зробити, тому що біологічно воно вже велике, а буває прямо на алтарь життя треба оцей шматок своєї тканини положити, бо у мами матки немає, у бабусі її не було, у тітки там шматок вирізаний, гінекологія в усіх, і я вже свою шкурку там якусь кладу, розумієш, ніби на алтарь за всіх. Тому, але після того, коли інформація прибрана, діагнози ставляться правильно, лікарі знаходяться свої, цінники адекватні, а, і е, лікарі кажуть, вау, та на цей шов треба тепер всім ходити і дивитися, який він гарний, да? Як все вдалося. І вони думають, що це вони красавчики. В принципі, да. Тому що якщо немає е, інфонавантаження, е, то просто спрацьовує біологія і навпаки система ще й хоче туди додати, да, і життя, і всього. Тому дійсно після е, таких робіт люди всі стверджують, що шви прям, прям красиві.
Іноді я у клієнтів так запитую, кажу, була після того операція, то говорю, що швом? А, а вона каже, чому ви запитуєте? Я кажу, ну, по ідеї повинен бути як ниточка. Каже, ну, прям так лікарі і кажуть, ми такої ниточки бачили, бачили, а що такої не бачили. Я кажу, а ви й не знали, що це із-за кайтену, да? Бо ну, не завжди ж все розказуємо, прям, да, лікбеси читаємо. Так ось, переходжу до практикуму. Що потрібно зробити? Потрібно спочатку сісти і взагалі подумати, в якому місці це, почитати, можливо, в інтернеті про психосоматику, про що це, подивитися на те, що було за рік до цього, які події були важливі, які важливі поїзди, розлучення, народження, переїзди, втрати або навпаки щось придбали, да, зміна робот, одруження, ну і так далі. Тобто вже ну, всі такі події важливі. Далі подивитися, де у кого ще щось схоже є. Далі відкрити інтернет, подивитися по психосоматиці. Що ж значить цей атипічний неврит, да, який зараз я йду, і його вже там будуть і біологічно, може і не операція, але будуть впливати, будуть фізпроцедури там якісь робити. Да. Там, бо будь-який вплив, просто якщо прям операція, то це вже цілісність порушують. І подивитися туди, що це відбува-, що відбувається в цей момент. Підсвітка. Ви вже знаєте, що ваше тіло має для вас е, послання. Ви вже знаєте, що ваша душа хоче, щоб ви туди звернули свою увагу. Ви вже знаєте, що хвороби даються не як покарання, а як певне благословіння, де, опрацювавши це, ми отримуємо доступ до кращої долі. Тобто нас попереджають, ніби хворобами дають, а не подіями. А якщо, і тому дуже часто, знаєте, кажуть, грошима викуповуємо себе, або хворобою. Або хворобою. Інакше прийде біда, де буде вже смерть, де буде вже втрата, де буде вже, вже краще б ти болів, ніж те, що відбувається навколо. Да? Тому, знаючи це, ми вже підходимо до цього дійства, як до священного дійства, що я зараз звертаю увагу, підсвічую те, що мені зараз показує моє тіло, що я про це як людина зараз можу прочитати, щоб знати. Це не для того, щоб знайти відповіді, це для того, щоб підсвітити, а вони відразу запускаються в демонтаж, кріпління, а це систематизації. У мене було, у бабусі було, ха, у моєї подружки, у її дитини, у її чоловіка, ніби й не кровна, але ж, знаєш? Ну, тобто, що зробити? Подивитися на послання, почитати в інтернеті. Тобто ви вже починаєте налаштовуватися на цей інфофайл. Інфофайл ніколи не має однієї події.
Він багатоскладовий, великий і об'ємний, тому не шукайте подій, не шукайте адрес, а просто швидше оці синхронії. Чи це чоловіки, чи це жінки, чи це після переїздів, да, відбувається в нас, там, чи ми не знаємо взагалі, з-за чого це все, але точно з чимось зв'язано, і я зараз якби це в собі активую. Далі, берете два листочка. Це можуть бути будь-які листочки, або такі канцелярські, або а чотири, або з зошита, щоб вони були чистенькі. Берете ручку і пишете собі орган, на якому збираєтеся робити певну дію, операцію, наприклад. І зверху кладете просто листочок. Цей листочок буде флешкою такою, на яку ми виведемо це контекстне налаштування. Тобто нам потрібен орган і та інформація, яка на ньому, це два листочки. Ви положили цих два листочки, і як відбувається, да, ви вже з себе ніби вивели цей файл, положили його якось в просторі. Це вже інтервенція така, взаємодія, вже ви дисоційовані, вже ви дивитесь на те, що було всередині вас, назовні. Причому не просто дивитесь, вже ви це дістали, вже ви рукою написали, вже ви орган поставили, вже ви до цього все е, там підсвітили, може вже скільки всього взнали і не думали, що, Боже, я не таке не думав про це, що ми ж всі такі там, да, гіпертоніки, ми всі язвенники, ну я знала, але там чи ні, не всі, всі перші діти. По, да, наприклад, там у моїх двоюрідні, троюрідні там навіть, і так далі. Тобто оце нам потрібні оці систематизації, оце все. А, і тепер ви це дістали, і тепер ви на це дивитесь. І тепер ви в це заходите тільки в це. Тобто ви із ста відсотків дістали це, подивилися на це і зайшли в це для того, щоб вичитати це. Це наше яйце. Яйце, і це, і це, і це. Да? І заходжу зараз в це своє є, і стою там дві хвилини. І читаю тілом стан. Наскільки ви стоїте міцно, на обох ногах, може десь правіше, може десь лівіше, може скручується, може хочеться вже щось робити, діяти, які емоції піднімаються, які енергії піднімаються, що в голові. Не аналізуємо, констатуємо, стоїмо в своєму ахо і констатуємо і це, і це, і це, і це, і це, і це. Навіть якщо ви знаєте, що ліве – це жіноче, праве – чоловіче, що голова – це оце, живіт – це, що нирки – це страхи. Оце виключіть зараз всі аналізи ці, тому що це це і багато що інше, що ми точно не бачимо і не знаємо, як воно в цій конструкції сконструйоване. Тому ми не заважаємо нашій атмі, ми констатуємо і підсвічуємо все те, що підказує нам наше тіло через наші відчуття, через наші емоції, через наші думки, через наше сприйняття. Почитали. Тепер налаштовуємося тільки на оцей листочок, який зверху. Це контекстне нашарування, це всі-всі-всі події в вашому досвіді поточного життя, в досвіді ваших предків, всіх, В досвіді вашої душі, тобто в усьому вашому Д Н К включена та зборка, яка зараз через це, цю проблематику, через цей орган вам щось показує. І наше завдання відшарувати, тобто зійти з цих двох листочків і зняти верхній листочок. Ми знімаємо, як правило, на вдохі, виводимо, видихаємо і кладемо на якійсь відстані. Що ми тепер маємо? Ми тепер маємо два листочки. Да? Один наш орган, інший контекстне нашарування. Ви переходите на контекстне нашарування для того, щоб опрацювати цей файл. Стоїте, просто дихаєте, відчуваєте. Да? Якщо ви атмолог, то вже ви знаєте, чи, можливо, ви атмохілер, можете туди атмо запустити, можете відшарувати, однопоінтовий кайтен зробити, можете, можете, це вже для тих, у кого є інструмент. У кого немає, просто що ви робите? Знаєте, як а, іглотерапевти працюють? Вони беруть полі голочки, поле – це яке всередині а, є така простір, пф, да, можна отак подути неї. Вони а, в енерговажливі е, точки перехрестя вставляють а, і підкручують ці голочки для того, щоб з них а, вийшла ось ця енергія зайва. Так ось ми, ця голочка, стоїмо і з цього файлу випускаємо все зайве. І поки в нас там да, е, щось відбувається. Ну, а хто вже має інструменти, знає, як з цього зайти і прямо долю собі щось змінити і покращити, то вже працюєте як кайтенівці. А, ви постояли, як довго? Дві хвилини. Чому дві хвилини? Це той час, який в поле дає можливість активувати, запустити певні процеси. Бо буває, постояв нічого і зійшов. А треба було достояти ще три секунди. І прям тоді, о, пішло, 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 може там заморозка була, ви не відчули, а воно пішло розморожуватися. А може і пішов якийсь аутопоез, його зараз треба супроводити, а ви вже вийшли. Тому дві хвилини, як правило, поле дає всі послання. Потім ви повертаєтеся, у вас же є ще один листочок, уже ваш орган. Стаєте на нього і посилаєте йому любов. Цьомаєте його, все, ми болим, розмовляємо з ним, як з п'ятирічною дитинкою. Кажемо, що підемо до лікаря, кажемо, що будемо лікуватися, а може і не будемо, може зараз поцьомаємо, поцьомаємо, нічого боліть не буде. І ось так, і тоді йдіть, йдіть, куди вам там потрібно, і все у вас буде добре.
Дякую, дуже дякую.